двадцять п'ятого квітня у Житомирі Андрій Любка презентує свою нову книгу «Війна з тильного боку». Андрій Любка – це сучасний український письменник, автор кількох збірок поезії та прозових книг. З початку повномасштабного вторгнення активно займається волонтерством.
Моя нова книжка називається «Війна з тильного боку», і вона про уже фактично третій рік життя в часи повномасштабного вторгнення. Як людина цивільна, як людина, яка живе далеко на заході країни, далеко від зони бойових дій, але яка часто буває на прифронтових територіях і займається волонтерством, я хотів зібрати всі такі найцікавіші сюжети, всі цікаві ситуації, колізії, які траплялися зі мною або з моїм колом під час цієї волонтерської роботи, починаючи від Ужгорода і закінчуючи Бахмутом, в якому ми були ще у дві тисячі двадцять другому році вперше. Розказати про людей, які допомагають, розказати про людей, які мобілізувалися в армію, розказати їхні біографії і взагалі показати людське обличчя спротиву в Україні. Тому ця книжка – це нон-фікшн, це невигадані історії, це такий, можна сказати, щоденник з одного боку. З іншого боку, це література, бо написав її письменник, і я намагався якраз про важливі, великі, глобальні теми говорити через призму, через погляд на конкретних людей і таким чином висвітлювати цю проблематику. Окрема ідея цієї книжки була в тому, аби її перекласти іноземними мовами і видати на Заході, аби показати, що багато країн не хочуть підтримувати Україну або українську армію, бо кажуть, ми готові підтримати там біженців, медичну сферу, гуманітарну сферу, але ми не хочемо брати участі у війні. І моя ідея була також показати, що війна – це не справа лише армії чи професійних військових, що війна – це справа всього суспільства, яке потерпає від війни і водночас в різних формах дає відсіч.
Чому навіть в назві ви так відокремили е, тилового боку?
Це очевидно, я не можу написати про війну книжку про окопи, ведення бойових дій, бо я не військовий, я цивільна людина. І як людина, яка має оцей все-таки досвід перебування з військовими у зоні бойових дій, я хотів написати книжку, якщо уявити собі, війна з тильного боку – це що? От попереду війна. Якщо подивитися кадри сі ен ен, війна – це battlefield, це якісь вибухи, перестрілки і так далі. І от ми дивимося на війну, весь світ дивиться на війну, як на оцю сутичку. А моя книга про те, що от ви дивитеся на неї прямо тут, і тоді е, озираєтеся і бачите позаду себе велику країну, бачите тисячі кілометрів, тридцять мільйонів людей, які в цей час щось роблять, які призвичаїлися до цього ненормального життя, які одружуються, відводять дітей у школу, волонтерять, заробляють, навіть відпочивають. І я хотів написати от про це цивільне життя, бо от у Франції питають, а як, а як виглядає ваше життя, а як, а чи є у вас, чи працюють у вас магазини, а що є в супермаркетах, та? А що ви робите, коли там оголошують повітряну тривогу і так далі. І я хотів у такий доступний, цікавий спосіб, часом навіть е, гумористичний, е, бо без гумору ставитися до цієї, до життя під час такої трагедії дуже важко. Я хотів показати оцю всю палітру якраз цивільного життя під час війни.
Відповідне питання, чому українці тоді її мають читати, якщо ви ск-, ви вже декілька разів сказали перекласти на іноземну мову, там Франції питають, тоді навіщо вона українцям, якщо ми самі живемо в таких реаліях?
Ми живемо у таких реаліях, але я думаю, що завдання взагалі літератури і письменників у тому, аби підсвічувати деякі речі або деякі речі прояснювати. Є така дуже класна фраза, от у мене є на кінчику язика. Та? Це коли ми щось розуміємо, усвідомлюємо, але ми не можемо це висловити. Для цього є взагалі е, люди, які цим займаються професійно. І знову ж таки, це сюжетні історії про, про конкретних людей. Тобто, якби прочитав хтось, хто взагалі поза контекстом, або прочитає через сто років, він може цю книжку прочитати фактично як збірку е, таких майже оповідань, в яких є якийсь герой, щось відбувається, людина потрапляє в якусь ситуацію. І крім того, я хочу нагадати вам про те, як все дуже швидко забувається. Ми біжимо в такому темпі, що ми забуваємо все нон-стоп. І, наприклад, я коли нагадую, як у перші місяці вторгнення, мої перші поїздки на, на Донбас у травні двадцять другого року, про те, що не було ні грама пального, і ми возили пальне з собою у великих бочках, просто в багажниках оцих пікапів, які возили військовим. І е, от у мене є текст про шланг, про те, як ти зупиняєшся на заправці, де можна купити найкраще італійське вино, де можна купити якісь дефіцитні продукти, але не можна купити пального. Та? І ти береш оцей шланг, засовуєш його в бочку і просто висмоктуєш от, от, оцей дизель і потім вставляєш в бак. І от воно мені нагадало моє дитинство, коли ми так, е, е, мій дід е, добував вино з бочки, коли він сам робив оце вино. І я коли е, на трасі, це було під Полтавою, ми їхали на Харків, коли на трасі я намагався так заправити машину і висмоктував цей дизель, та і його зразу спльовував. Це мені нагадало от якраз мого діда і якісь такі свої флешбеки. Тому це важливо записувати, важливо, важливо це проговорювати, бо література зараз стала таким одним із засобів терапії, проговорювання травми, ділення нею, коли люди можуть себе опізнати, свій досвід, свої страхи також. Воно допомагає людям разом пережити цю травму, зрозуміти, що вони не наодинці з проблемою.
Ви ще тоді почали записувати ці історії, чи все ж через певний період часу?
Я записую це нон-стоп, це частина мого ремесла, моєї роботи. Є деякі речі, деякі фрази, деякі ситуації, які я нотую завжди, бо це моя вже звичка така професійна. Я ще не знаю, як я їх потім використаю, але коли людина каже якусь геніальну фразу або трапляється якась цікава ситуація, то я це записую завжди. І я не думав, що це буде щоденником війни у той час, але такі короткі нотатки робив.
В книжці, можливо, можете пригадати якусь особливу історію.
Не хотів би нічого відокремити. Якраз вона складається з таких текстів, які, які доповнюють один одного, і я намагався зробити цю книжку як певний такий наратив, розповідь, яку цікаво читати, бо ви можете доповнити якісь свої враження іншими історіями і побачити це. Умовно кажучи, у мене є історія про молодого хлопця, художника, який пішов добровольцем на фронт, і який був абсолютно людиною, яка не сприймала війну, пацифістом, таким гіппі, та, який от любив тусувати, його не цікавила політика, він не ходив на вибори, але він пішов добровольцем у перші дні війни. От у мене є історія про нього, і в мене є історія про чоловіка, який приїхав в Ужгород із Києва і понад рік не виходив з дому, бо боявся, що йому дадуть повістку, і просто жив як така тварина, як свиня у свинарнику. Та? Він жив у цій квартирі, жінка ходила, носила йому якісь продукти, і потім закінчилося тим, що ця жінка почала над ним фактично здійснювати психологічне насилля, та? Бо побачила, що це людина, яка морально-психологічно розкладається. І це дуже різні історії, але вони всі доповнюють одна одну, і на відміну від телемарафону або на відміну від якихось <laughs> офіційних каналів, література має таку розкіш, що ми можемо говорити правду, ми можемо говорити про складні сторінки життя, ми можемо говорити про ті, які надихають і є для нас прикладами, але лише коли ми додаємо ці дві сторони, коли ми бачимо і чорне, і біле, література починає працювати і дає нам поживу для мислення.
Скажіть, як обирали, які історії саме увійдуть?
Обрав дуже просто, якщо я маю що сказати, і якщо мені здається, що ця історія може, може пролити якесь таке додаткове світло на те, що і так відомо. Тобто є ситуації, які можна описати там двома реченнями або одним абзацом, і вони мені не підходили. Мене цікавили тексти, наприклад, от в мене є текст про острів Зміїний, які відкривають ширшу перспективу. І коли ми говоримо про тих людей, які е, воювали за острів Зміїний, якщо ми говоримо про цю культову фразу, про «русский корабль», Нам важливо знати контекст і те, що цей острів був вмістилищем, точкою, де був побудований храм героїв Троянської війни, яку ми знаємо з міфології. І таким чином ми можемо бачити наш конфлікт як е, таку цивілізаційну боротьбу і говорити про те, що Україна була частиною Європи, бо, от, наприклад, навіть острів Зміїний, е, з якого почався е, наш потужний спротив, який завірусився і запустив оцю хвилю е, із цим руським кораблем і став символом е, взагалі спротиву на всіх ділянках фронту. Острів Зміїний, він вписаний у грецьку, в античну міфологію, і таким чином він стоїть біля витоків взагалі європейської ідеї. І через оцей острів Зміїний, через е, оці грецькі міфи ми можемо вийти до висновку про те, що Україна бореться за своє право бути в Європі, бо ми були в Європі, е, скажімо, три тисячі років тому. Так? І це такі речі, які можна розвинути тематично і е, показати різні паралелі, які для людей не очевидні. Коли ти читаєш новини, там скролиш стрічку, е, ці новини вмирають сьогодні одразу ж. А для того, аби глибше у це зануритися, потрібна така рефлексія.
Чому читати важливо? Завжди. Не тільки зараз, да, а в цілому. Чому читати це важливо?
Читати важливо не для всіх, це як і не важливо для всіх там бігати, наприклад. Але е, той факт, що в Україні протягом е, років повномасштабного вторгнення тиражі книжок, заповненість залів виросли як мінімум удвічі, свідчить про те, що читання важливе у цей час для українців, бо, по-перше, це терапевтичний спосіб побачити свій досвід у інших і таким чином е- відчути полегшу. По-друге, це спосіб е- читання, наприклад, художніх якихось романів або фантастики, або ще чогось. Це спосіб утекти від реальності, яка нас травмує, і поринути в якийсь інший світ. І по-третє, що дуже важливо для України, це е, також спосіб вивчити українську мову. Мільйони людей вчать українську мову, дивлячись якийсь там YouTube-контент україномовний, слухаючи якісь подкасти, і в тому числі дуже багато, особливо для дітей, купують україномовні книжки і намагаються збагатити свій словниковий запас, щоб полегшити свій перехід на україномовність. Тому воно так вкумі, вкупі з різних факторів складається у таку велику вже історію, і вона наразі це одна з найбільших історій успіху. Ми проживаємо час культурного відродження протягом цих трьох років.